Ну і Сили оборони України вразили нафтовий термінал «Таманнефтегаз» в Краснодарському краї Росії. Це підтвердили у Генеральному штабі. Пошкоджено трубопровід, два причали і два судна. Окрім того, виникла пожежа на території резервуарного парку. Також за допомогою ракети українського виробництва вразили тимчасовий пункт базування плавзасобів 92-ї бригади річкових катерів в Оленівці у Криму. А ще знищили склад боєприпасів окупантів на Покровському напрямку. Крім того, уразили місця зберігання підготовки та пуску ударних БПЛА в районі тимчасово окупованого Донецька. В Росії мінус два бойові літаки на аеродромі під Ліпецьком вражено два багатоцільові винищувачі Су-30, уточнили в головному управлінні розвідки. Представник руху опору проник на військовий об'єкт і підпалив у захисному ангарі літаки. Планування операції зайняло 2 тижні, були вивчені маршрути, патрулювання та графік зміни вартових. Це дало змогу вразити техніку та безперешкодно залишити аеродром. Вартість двох знищених бортів становить близько 100 мільйонів доларів. І Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Тут примітно, що як і по тимчасово окупованих територіях, як і по Криму, але так само по території Російської Федерації ми чуємо повсякчас новини, що десь там гелікоптер знищений Мі-8, десь літаки, десь РЛС дороговартісна, десь пошкодження, але потребують досить тривалого відновлення. Якщо в цілому сказати по цій царині, знаєте, проведення спецоперацій, таких мідл-страйків або діп-страйків, наскільки у нас є, наскільки ми успішні і послідовні в нанесенні таких ударів, як по Криму тимчасово окупованим, так і по території РФ, як би ви оцінили?
Ну, абсолютно правильно сказано. Мова йде про планомірну роботу, яка кожного дня відбувається з завданням ударів по і радіолокаційним станціям, що в свою чергу є елементом знищення елементів протиповітряної оборони противника, так і завдання ударів безпосередньо по авіабазах. Вже таки штатною ситуацією, звичною, я б сказав би, навіть стало нальоти українських дронів на авіабази РФ за допомогою мідстрайків, такі як нещодавно було під час атаки на Бельбеку, діють те, що от зараз показується безпосередньо, ну, українська агентура безпосередньо на території противника, яка вже знищує літаки на землі, тобто іншими засобами. Тобто це працює, і така робота, вона дійсно йде планомірно, і треба розуміти, що у ворога все ж таки доволі велика кількість і літаків, і засобів протиповітряної оборони, тому це якраз і має бути такою планомірною роботою.
Є у нас ще одна новина, яку вже кілька днів поспіль, ну, щонайменше з минулого тижня обговорюють в медіаполі, зокрема стосовно цього самого російського орешника в Білорусі. Ми пам'ятаємо, що ще кілька місяців тому був такий анонс, що до кінця року на бойове чергування цей самий Орєшнік стане на території Білорусі. Президент України говорив про те, що ми знаємо, в принципі, розташування цього комплексу, але давайте говорити відверто, чи є загроза цього орешника як для України, так і для європейських міст? Ну, по-перше, чи наважаться росіяни з бойовою частиною його застосувати? Було застосування по Дніпру, ми пам'ятаємо, прилітало там на територію підприємства оборонного, але без бойової частини. Але чи наважиться його застосувати, по-перше, чи долетить він, по-друге, і по-третє, все ж таки, яким містам або країнам він становить загрозу?
Орєшнік, як балістична ракета середньої дальності дії, вона призначена для завдання ядерного удару. Тому на питання, чи може РФ завдати ядерний удар, розпочати ядерну світову війну, ну, об'єктивно, так, технічна можливість є. Чи вистачить у Путіна клепки в голові, ну, це більше до психіатрів питання. Тобто так, ми ведемо війну з ядерною державою, повинні розуміти, що, ну, так, в неї є така технічна можливість. Відносно просто загрози з боку Орєшніка для України, то насправді, враховуючи те, що за даними, які були озвучені українськими спецслужбами під час публічного брифінгу у жовтні цього року, наразі у РФ Орєшнік 1. Мається на увазі одна ракета. Ще одна була використана у інертному виконанні, тобто там ніякої кинетичної бойової частини не було, це були просто масогабаритні блоки, макети ядерних бойових частин. І нею вони жахнули по Дніпру. Ну і ще одну, ще до того, як стала взагалі відома ця назва, було знищено у 23-му році українськими спецслужбами. Знов-таки, це за даними, які були озвучені під час публічного брифінгу у жовтні цього року. Відносно загрози безпосереднього розміщення у Білорусі, то якраз після того, як вони цей єдиний орешник там нібито і розмістили, то, ну, там просто мінімальна дальність, яка знов-таки була на тому брифінгу озвучена, 700 кілометрів. І за рахунок цього, ну, тобто у будь-якій балістичній ракеті твердопаливній двоступеневій є мінімальна дальність. І от у Орешника вона 700. Від самої північної точки Білорусі до Києва, наприклад, 660. У випадку розміщення у центральній частині Білорусі, взагалі більша частина України знаходиться поза межами мінімальної дальності ураження цієї ракети. Тобто вона загрожує, в першу чергу, ну, як елемент погроз, точніше, навіть так. Вона більше демонструє можливості завдання ядерного удару по європейських містах. І саме тому і там і розмістили з Білорусі, тому що вона мала можливість дістати до, умовно, до Лісабона.
скажімо так. Тому що дальність озвучена максимально 5500, але там була така інформація, що бойова частина самого Орєшніка може варіюватися, тобто, ну, є така формула, типу, можна просто навантажити, зробити більшу бойову частину, і ракета полетить на меншу дальність, умовно. Тому, скажімо так, знов-таки, Орєшнік для України має значно меншу загрозу, ніж, наприклад, звичайні іскандери, які також можуть бути з ядерними бойовими частинами.
Ну, в принципі, те саме стосується і Посейдона, і Буревєсника, те, про що говорив Путін, що вони будуть робити акцент на виробництві саме такого озброєння, хоча, знову ж таки, чи є у них можливості і технічні, і фінансові на це велике питання. Вам дякуємо. Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express, долучався до нашого ефіру.